Ще раз хочу вам показати одне місце. Це місце на житловому масиві Сонячний, яке стало вже, мабуть, з тринадцятого року. Воно з'явилося, оця інсталяція така, чи як воно називається, такий міст закоханих, який тут десь, мабуть, в тринадцятому році зробили з ажурної ковки. І, ну, так би мовити, це символічний місток, який єднає дві, два серця. Але цікаво, що от він десь в тринадцятому році з'явився, і оглядова, така, оглядовий майданчик тут є. Але, ну, я не знаю, як це поєднується з мостом закоханих і тим, що на оглядовому майданчику буквально,
Я долго гуляю в парку, на машине катаются.
буквально от цей оглядовий майданчик, який теж десь в цей же роки з'явився. Ну, він був тут, але його так би зробили. Тут фонтан був. Ви бачите, от місце коло цього фонтану. Але подивіться, що зробили зараз. Буквально варварськи видрали оці труби, які тут були. Я не знаю, вони, здається, а, ну, керамічні, не здається. І от там дірки стирчать, якщо видно, да, доволі глибоко. І буквально нога от моя може навіть туди попасти. Я вже не кажу діти, які тут гуляють з батьками, закохані сюди приїжджають. Що відбулося, шановні? Я от просто можна... Ну, це фантазія. Чому, якщо ви прибираєте фонтан, ну, може це фонтан, чому ви не закрили оці дірки якимись решітками? Ну, це от реальність Дніпра. Дітка, да, як кажуть. Оце таке відношення до людей, до молоді, до закоханих, я не знаю. Ех, от дитина з батьками гуляє, реалізовують, тут, заробляють на дітях. Песики бігають, реалізовують, знаєте, заробляють на здачі машинок отаких, яких діти катаються. Але та ж машинка може заскочити туди, в ту дірку, і дитина може навіть впасти, вдаритися. Це, ну, це ж не проблема, да? От такий от місточок закоханих, який, ну, обережно тут ходіть, бо, ну, бачите, що зробили, да?
Може, вони лінію оборони тут робили, я не знаю. Але якось сумно, сумно виглядає. Виходячи з того, що лінія оборони може бути проти дітей навіть, тих, які тут гуляють з батьками, то тільки око, кожну, кожну хвилину треба за дитиною дивитися, щоб вона не впала кудись. Не вдарилася, не розбила собі коліно чи не поламала ногу. Та й доросла людина може. Будьте уважні, будь ласка. Для тих, хто приїжджає в місто, і для місцевих жителів, які ще не знають. Бо ввечері можете йти і не помітити дірки. Не дай Боже, це впасти. Скільки грошей лікуватися треба. Я, я колись, ну, просто через щось схоже перечепилася і просто це мені пощастило, що я втрималася і не, не, не розбила собі коліно. Але ж можна, я не знаю, може тут рахують, скільки рейтинг, скільки колін розбито. <coughs> Для того це зробили. Якби це було з кишені міського голови чи його оточення, чи району цього, то, мабуть, би такого не було. Лікування проходили з кишені їх. Бережіть себе. От, завершимо все-таки мостом кохання. Може, все-таки, може, все-таки він... Оця маленька собачка мене переживає, якби вона туди в дірку, то я сподіваюся, вона розуміє, що треба їй обій... обійти ті дірки. Чесно, аж замирає серце, її господарка якось і не дивиться.